Усім привіт! Ми – студенти спеціальності «Міжнародні економічні відносини». І сьогодні відповімо на найбільш поширені питання абітурієнтів про цю освітню програму. Розпочнемо із найпопулярнішого. Чим відрізняються міжнародні економічні відносини від міжнародного бізнесу?
Освітні програми «Міжнародні економічні відносини» та «Міжнародний бізнес» досить схожі, але різниця все ж таки є. Якщо коротко, міжнародний бізнес – це мікроекономіка, тобто рівень окремого підприємства. Коли міжнародні економічні відносини – це більший рівень, тобто макроекономіка, який охоплює країни, великі інтернаціональні підприємства та світ в цілому. Хоча і там, і там ви будете вивчати і мікро, і макроекономіки, кожна освітня програма виставляє різні акценти. Обирайте між міжнародними економічними відносинами та міжнародним бізнесом в залежності від того, на якому саме рівні ви хочете вивчати економіку та бізнес.
Всупереч поширеній думці, економіка – це гуманітарна наука, а не технічна. На першому курсі ми вивчаємо вищу математику та мікроекономіку, а на третьому курсі – економіко-математичне моделювання.
Найголовніше, коли ти випускаєшся з МЕВ, ти отримуєш два дипломи. Перший диплом – це фахівець з міжнародних економічних відносин, і другий – це фахівець з перекладу. У нас вивчаються дві іноземні мови. Перші чотири роки, друга мова вивчається три роки. І на міжнародній економіці, на економічному факультеті вивчається лише англійська мова і тільки півтора року. Тим паче, у нас, вивчаючи іноземні мови, ми вивчаємо не просту граматику, а ще і різні економічні терміни, фрази, все те, що потрібно у професійній діяльності.
Спеціалізація обирається на другому курсі, а на третьому та четвертому вивчається. На момент зйомки цього відео міжнародні економічні відносини мають такі спеціалізації: міжнародні фінанси, міжнародні інвестиції, міжнародна комерція, європейська економіка і бізнес і міжнародна ринкова аналітика.
На першому та другому курсах предмети на всіх освітніх програмах схожі. Ви будете вивчати світову політику, дипломатичну історію України, країнознавство, а також розглянете детальніше теорії макро- та мікроекономіки. На третьому курсі всю теорію ви будете використовувати на практиці, наприклад, досліджуючи вплив пандемії чи наслідки санкцій проти країни. Також існує можливість вибрати спеціалізацію, предмети якої ви детальніше вивчатимете на третьому-четвертому курсі.
Кожен рік список мов, які ви будете вивчати, змінюється. Одна з мов обов'язково буде англійська. Вона буде або першою, або другою. Іншою мовою на міжнародних економічних відносинах буде німецька, іспанська або французька. Їх ви вивчаєте з нуля. Мови ви обирати не можете, вас розподілять на мовні групи.
Міжнародні економічні відносини – це дуже універсальна спеціальність. А отже, після закінчення навчання у вас будуть досить широкі можливості працевлаштування. Перш за все, це, звісно, дипломатична служба та все, що пов'язане з економікою. Економіст, фахівець з міжнародної торгівлі, бухгалтерського обліку, спеціаліст з економічних питань та багато-багато іншого. Окрім цього, також можна працювати перекладачем з мов, які ви вивчали під час навчання, та викладати їх. Взагалі, економіка – це фундаментальна наука, знання якої будуть корисними незалежно від вашої майбутньої роботи.
Сподіваємося, що ми допомогли вам і відповіли на ваші питання. До зустрічі в стінах Навчально-наукового інституту міжнародних відносин.